Кремлівський кінь Лавров не просто потрапив у немилість до господаря, все начебто дійшло до крайнощів. Ще вчора його любили і гладили по голові, а вже сьогодні режим вирішив поквитатися зі своїм прибічником. Ось така доля усіх, хто став на бік диктатури. Лавров був відомий майже як права рука диктатора, яка, як, наприклад, Пригожин, завжди допомагала Кремлю, але це не врятувало його від покарання. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Спершу все почалося із того, що Лавров потрапив під опалу вперше за два десятиліття. Головний дипломат Кремля опинився на периферії влади. Говорили, що його не випускали з країни і вважали зрадником. Ну а з зрадниками, навіть якщо вони вигадані у Путіна, розмова коротка. Пішли розмови, що вже зовсім скоро Лавров просто зникне, як це часто буває з тими, хто пішов проти диктатури Путіна. Особливо підозрілим зникнення Лаврова здається на тлі нещодавніх чуток про його смерть. Отже, про все давайте по порядку. Так, відсутність міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова на ключовій нараді Ради безпеки та його несподіване усунення від участі у саміті G20 спричинили хвилю чуток про те, що головний дипломат Кремля втратив прихильність Володимира Путіна. Про це пише видання Sky News. На засіданні, де російський лідер доручив урядовцям розробити пропозицію щодо можливого відновлення ядерних випробувань, 75-річний міністр закордонних справ був єдиним відсутнім постійним членом Ради. На думку публіциста Михайла Шейтельмана, Лаврова взагалі не випускають із країни, вважаючи зрадником.
Где Белоусов, министр обороны, предложил проводить ядерные испытания, и туда не позвали одного человека, Сергея Лаврова. То есть там были все постоянные члены Совета Безопасности, кроме Сергея Лаврова, на заседании, где обсуждается возобновление ядерных испытаний. Это факт номер один. Факт номер два я вам уже приводил. Путин лично сказал, или это Песков, но, по-моему, Путин лично сказал, что мы сформировали делегацию для поездки на саммит G20 в ЮАР, который состоится в конце этого месяца. И что возглавит эту делегацию Орешник. Ну, не Орешник, а Орешкин, какая там разница уже там, суффиксы дело не меняют. Орешкин, зам главы администрации президента России, так называемого Путина. То есть не Лавруша, который всегда на все эти мероприятия, посмотрите, всегда ездил Лавров. Помните, ему даже по ошибке пожал руку этот самый Макрон, приняв его за официанта, который приносил ему шампанское. Так вот, Лаврова-то заканцелили, полностью отменили и никуда не посылают. Видимо, не выпускают из страны. Просто вообще боятся выпускать из страны. Решили, что он предатель.
Окрім того, ще більший резонанс викликало рішення Кремля призначити молодшого чиновника керівником російської делегації на саміті G20, роль, яку роками виконував сам Лавров. Саме після цього аналітики та політологи заговорили про можливі внутрішні перестановки в МЗС і втрату довіри з боку Путіна. Як зазначає Financial Times, після скасованого саміту Путіна і Трампа в Будапешті, саме жорстка позиція Лаврова під час розмови із держсекретарем США Марко Рубіо стала однією з причин замороження переговорів. Лавров або упустив момент, або відхилився від сценарію. Його дипломатія, чи радше її відсутність, зірвала саміт і виглядала як провал, цитує видання джерело серед західних дипломатів.
Для Путіна, який прагне налагодити діалог із Вашингтоном не лише щодо України, а й у питаннях ядерного контролю, це стало ударом по іміджу. Президент виглядав слабким і нездатним утримати контроль над власним міністром. Аналітики порівнюють підхід Путіна до своїх підлеглих із принципом Алекса Фергюсона: жоден гравець не має бути більшим за клуб. Для Путіна головна лояльність і дисципліна. І якщо Лавров справді перейшов межу, його політична кар'єра може завершитися. Лавров був обличчям російської дипломатії понад 2 десятиліття, пережив декількох міністрів оборони і прем'єрів, залишаючись при цьому постійним елементом системи Путіна. Він відомий своїм жорстким стилем, гучними заявами та безкомпромісною підтримкою війни проти України. На попередньому саміті в Алясці, де він супроводжував Путіна, Лавров з'явився у светрі із написом СССР, демонструючи ностальгію за радянською імперією. І коли журналісти намагалися поставити йому запитання, він лише зухвало відкинув. «Хто ви?» – типова манера дипломата, який ніколи не приховував презирства до опонентів. Тепер же, схоже, саме ця зухвалість могла коштувати йому місця за головним кремлівським столом. Так чи інакше, відсутність міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова на засіданні Ради безпеки РФ викликало хвилю паніки і пліток у Москві. Настільки потужно, що Кремлю довелося публічно коментувати ситуацію. Про це, зокрема, пише видання CNN. Речник диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков запевнив журналістів, що Лавров, звичайно, продовжує обіймати посаду міністра закордонних справ і назвав повідомлення про можливу відставку неправдивими. Причиною чуток стала помітна відсутність головного дипломата на засіданні Ради безпеки, коли Путін обговорював перспективу відновлення повномасштабних ядерних випробувань. Утім, за даними пропагандистських ЗМІ, Лавров був відсутнім за домовленістю, але саме цей факт привернув увагу спостерігачів. На запитання, чи продовжить Лавров виконувати свої обов'язки глави МЗС РФ, речник Кремля відповів безумовно. Аналітики одразу заговорили про можливі розбіжності між Лавровим і Кремлем, особливо після провалу спроби організувати зустріч між Путіним і президентом США Дональдом Трампом у Будапешті. Лавров був одним із головних переговорників у цьому процесі, але після його розмови з держсекретарем США Марко Рубіо саміт безпосередньо було заморожено. Офіційна Москва наполягає, що все під контролем. Речниця МЗС Марія Захарова підтвердила відсутність Лаврова на засіданні, але запевнила, таке трапляється. Сергій Лавров, який очолює російську дипломатію понад 20 років, залишається одним із найдавніших соратників Путіна. За цей час він став символом жорсткої конфронтаційної дипломатії Кремля від війни в Грузії 2008 року до повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році. Попри провали на міжнародній арені, Путін, схоже, не поспішає звільняти своїх соратників, як і у випадку з Сергієм Шойгу, який після усунення з посади міністра оборони був призначений секретарем Ради безпеки. Російський лідер радше переставляє шезлонги, ніж проводить справжні кадрові зачистки. Нагадаємо, що нещодавно в мережі з'явилися чутки про те, що очільник МЗС Сергій Лавров нібито помер. Офіційного підтвердження немає, але представник України в ООН Сергій Кислиця заінтригував дописом, в якому сказав, що смерть для російських військових злочинців є найпростішим виходом.
Російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко тим часом зауважив, що всі звинувачення в бік Лаврова є справедливими. Далі його цитую. Живий Лавров чи помер, я не знаю, але не впевнений, що це має суттєве значення у нашій ситуації. Лавров не є незамінною фігурою, додав Яковенко. Свого часу Сергій Лавров зробив все, щоб у Росії зникла дипломатія. Тому не так важливо, що і з ним зараз. Навряд чи цей політик був самостійним. Він працював у МЗС ще в 90-ті роки, коли зовнішня політика була зовсім іншою. У нього були протилежні погляди. Він підтримував курс, орієнтований на входження Росії у світову спільноту, але аж ніяк не на війну. Але з приходом Путіна почав підтримувати курс на ізоляцію, ненависть та війну, а разом із цим і на ліквідацію дипломатії. У Росії зараз немає, сказав Яковенко. Дипломатичні підходи передбачають врегулювання конфліктів шляхом переговорів, проте з країною-агресоркою неможливо про щось говорити. Так от, далі будемо з вами безпосередньо і обговорювати, що вона не підтримує нормальні стосунки з жодною сусідньою державою, окрім Білорусі, Російська Федерація. Ну і відомо, що Білорусь не є самостійним суб'єктом політики. Хай там як, нині Лавров все ще глава МЗС країни-агресора і нині міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров сказав про свою готовність зустрітися із держсекретарем США Марко Рубіо, але наперед заявив, що Кремль не відмовиться від своїх основних умов припинення війни проти України. Як пише Reuters, заява Лаврова надійшла після того, як Кремль спростував повідомлення західних ЗМІ про те, що міністр впав у немилість Путіна після зриву зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом. Цитую: «Ми із держсекретарем Марко Рубіо розуміємо необхідність регулярного спілкування», висловив своє переконання Лавров. Він додав, що це важливо для обговорення українського питання і просування двостороннього порядку денного. Саме тому ми спілкуємося телефоном і готові проводити очні зустрічі за необхідності, заявив російський міністр. Також Лавров сказав, що домовленості, досягнуті Путіним і Трампом на Алясці, ґрунтувалися на вимогах, які російський диктатор Путін висловив у червні 24-го року та ідеях спецпредставника Трампа Стіва Віткофа. Нагадаємо, що серед них відмова України від членства в НАТО, виведення ЗСУ з чотирьох областей, які Кремль хоче забрати собі, Донецької та Луганської, також Херсонської та Запорізької. Зараз ми очікуємо підтвердження від Сполучених Штатів, що угоди, досягнуті на Алясці, залишаються чинними, сказав Лавров. Коментуючи долю заморожених російських активів, Лавров заявив, що законного способу вилучити ці активи немає і що Росія вживе заходів у відповідь у разі їх вилучення. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.